Мене звати Денис, ми тренера Вінницької обласної федерації таїландського боксу. Я теж являюсь військовослужбовцем Головного управління розвідки Міністерства оборони, спецпідрозділ «Артан». Сьогодні проведемо для вас невеличку тренування, потренуємося, постараємося щось може показати нове, щоб вам сподобалось, добре?
Денис – тренер з тайландського боксу муай-тай. Разом з колегами-тренерами тричі на тиждень відвідує реабілітаційний центр, де відновлюються військовослужбовці.
Як прийшла ідея прийти до хлопців, це за ініціативи і підтримки керівника Головного управління розвідки України Кирила Олексійовича Буданова і командира спецпідрозділу «Артан». Так, це їхня ініціатива для того, щоб допомогти хлопцям, які є героями, да, для нас, нашими захисниками, щоб допомогти їхньому психофізичному стану і моральному стану, з чим змогти, тим допомогти.
Денис разом із своїми хлопцями самі звернулись до нас на добровільних засадах на рахунок того, що, можливо, це допоможе хлопцям продовжити свою реабілітацію і розпрацюватися більш фізично, так як основну частину своєї проходження свого лікування були більш в лежачому положенні, мало займалися. Реабілітація якраз направлена на те, щоб покращити рух, покращити силу м'язів, витривалість і тому подібне. Такий варіант, як тренування по боксу, дає можливість краще розпрацюватися як верхнім кінцівкам м'язам, так і нижнім кінцівкам збереженим. Якщо говоримо про тренування на самому протезі, це дає можливість розпрацювати саме більш точку опори і більшу довіру до самого протезу. Тобто вони краще його відчувають і, відповідно, від того, що покращується і хода, і їхнє зосередження, не так задумуються над тому, як його правильно наступити, воно вже приходить все в привичку.
Мета хлопців – пришвидшити адаптацію до нового життя та підтримати військових, шукаючи окремий підхід до кожного з них.
Сила духу, напевно, в тому, щоб не здаватись, так, іти до кінця. Я своїм вихованцям завжди кажу, що потрібно робити максимум, да, і ставити перед собою найвищі цілі. Навіть якщо ви до них не доходите, зато ви рухаєтесь у правильному напрямку. Тому, як на мою думку, основним є не здаватись і йти до кінця.
Для Дениса тренувати поранених неважко, але перші спроби, зізнається чоловік, давалися непросто.
Коли я перший раз прийшов, на мене справило враження. Я пам'ятаю той день, потім поїхав вести тренування і реально знаходився в такому В такому нелегкому стані, так як я людина, яка приймає все на себе, так і деякі хлопці спокійно до цього відносяться і більш є психологічно стійкими, а деякі було помітно, що реально подавлені, і цей стан трохи передався мені, і було реально важко, але потім є розуміння того, що треба зібратись, постаратись допомогти людині. І навіть якщо ти там на 1% зможеш допомогти людині або там фізично розвантажитись чи морально, то це потрібно робити, і я думаю, що у нас це успішно виходить.
У планах тренерів Вінницької федерації тайландського боксу розширити спектр допомоги для військових на реабілітації, адже відгуки завжди позитивні.
Так, дякують, ми запитуємо, хлопцям подобається. І навіть сьогодні, коли були на тренуваннях, було помітно так, що хлопці стараються, їм це подобається, і тому проблем ніяких нема.
Це не просто бокс, це про важливу соціальну роботу, підтримку військових та виховання духу нового покоління, розповів Денис.
Тренер повинен бути і психологом, і наставником. Це комплексна робота. Якщо хтось вважає, що тренер – це просто людина, яка тренує, то це не так. Ми стараємося знайти підхід, направити людину і дати, ну, якщо говорити про дітей, правильне виховання і путівку в нормальне життя. Якщо ви хочете допомогти, просто беріть і робіть це. Дай Боже.